Привіт, друзі! Що таке кратне числа? Кратним числу А називається таке число b, натуральне число b, яке ділиться на А без остачі, тобто націло. Наприклад, 20 розділити на 5 дорівнює 4. Ми бачимо, що число 20 ділиться на 5 без остачі. То кажуть, що 20 – це кратне число 5. Розглянемо ще приклад. Знайдемо кратні число 8. Це числа, які діляться на 8 без остачі. Натуральні числа. Саме число 8 – це найменше число натуральне, яке ділиться на 8 без остачі. Наступне 16, 24, 32 і так далі. Тобто найбільшого кратного число 8 не існує, бо число 8 має безліч кратних. Так само, як і будь-яке інше натуральне число, також має безліч кратних. На цьому все. З вами був Василь Васильович.